У день відкритих дверей до Рішельєвського наукового ліцею завітали майбутні ліцеїсти та їхні батьки. Свято вийшло по-родинному теплим та камерним. Рішельєвці розповіли про свої досягнення, продемонстрували творчі таланти. Адміністрація дала відповіді на питання щодо вступної кампанії. Але центральною подією зустрічі стало нагородження переможців фестивалю наук «Інтелектуальний марафон». Юні інтелектуали з гордістю отримали в ліцеї свої перші дипломи за навчальні досягнення. Герман отримав диплом третього ступеня, що звільняє хлопця від другого вступного іспиту. Щоб здійснити свою мрію та стати рішельєвцем, він має пройти тільки одне випробування – іспит з математики.
Я дуже хвилювався за це. Мені дуже радісно, так сказати. Я хочу вчитися у Рішельєвському ліцеї, тому що там дуже розвин... дуже хороші вчителі і дуже розвинута сфера ай ті.
Мати Германа розповідає, що ліцей закінчила і старша сестра хлопця. Тож вона прекрасно знає, які успіхи чекають на випускників рішельєвців.
Наша донька закінчила вже Рішельєвський ліцей, і ми дуже вдячні за ті результати, з якими вона зараз далі успішно навчається в Європі. Тому я всім раджу вчитися, всім раджу розвиватися, і Рішельєвський ліцей саме це місце, де це можливо зробити найкращим чином.
Назарій – щасливий володар диплому другого ступеня. Це дає хлопцю пільгову можливість вступити до ліцею без іспитів за результатом співбесіди. Мати радіє успіхам сина.
Дуже раді і здивовані, бо ми навіть не очікували <laughs> такому результату. Бажаємо успіхів всім діткам, хто бажає вчитися.
Сестра Назарія також ліцеїстка, захоплюється хімією, тож хлопчина надихнувся вибором сестри.
Я хочу поступити у ліцей, тому що це ліцей вищого, вищої освіти, та хочу займатися наукою, хімією.
А Любомир став єдиним, хто посів перше місце в інтелектуальному марафоні. А тому наступного навчального року він буде зарахований в Рішельєвський ліцей без іспитів та співбесід. По суботах він відвідує підготовчі курси «Перші кроки» в ліцеї. Захоплюється конструюванням і, мабуть, стане гарним інженером чи науковцем.
Я займаюся в суботній школі на підготовчих курсах. Мені там подобається математика, інформатика та фізика.
Я м, часто м, збираю конструктор, всякі моделі, але я ще полюбляю малювати. Поки що я не знаю, ким я хочу стати, але думаю, то, що я конструктором.
Батько хлопця розповідає, що змалечку Любомира в родині називали пан директор через його серйозність і впливовість. Каже, що ніхто не робив вибір за хлопця, просто батьки розповіли, які можливості чекають на нього в ліцеї.
Розповіли, що Рішельєвський ліцей – це не тільки можливість вчитися дуже багато, але це ще, по-перше, спільнота дітей, які бажають вчитися, з якими може бути цікаво спілкуватися і проводити якийсь там вільний час. Це також спільнота вчителів, яким цікаво вчити.
Вітаємо всіх переможців інтелектуального марафону і бажаємо подальших успіхів на терені наукового пізнання. А всіх, хто хоче долучитися до рішельєвської родини, чекаємо на вступних іспитах у червні. На сайті ліцею ви знайдете всю необхідну інформацію щодо електронної подачі документів. Слідкуйте за новинами на сайті та на сторінках соцмереж Рішельєвського ліцею. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.